А ти знав, що натяжна стеля ото як педан на новому каналі? Завжди зверху. <laughs> О! Вітаю вас, мої шановні світлостельчики. Мене звати Богдан Андрійович, і я ваш провідник у світі натяжних стель та освітлення. У цій рубриці ми будемо з вами знайомитися з різними люстрами і світильниками, які могли б підійти до будь-якої вашої кімнати, наприклад, кухні або спальні. Звичайно, у коментарях ви могли б навіть написати свої варіанти, які б ви хотіли побачити на нашому YouTube каналі, звичайно, обравши перед цим серед нашої величезної палітри товарів. А от почнемо ми от з такого титану, як LUMINARIA ALMAZ. Це світлодіодний світильник на 60 Вт. У нас в каталозі ви можете знайти такий самий, але меншого розміру на 25 Вт. У комплект світильника входить пульт дистанційного керування, що дозволяє його вмикати та вимикати. Відмінною особливістю саме цього стельового світильника є можливість налаштування яскравості та колірної температури світла. Функція нічника та підсвітка RGB. О. Крім того, ви можете для себе вибрати режим швидкої або плавної зміни кольорів. Світильник виготовлений із безпечних високоякісних матеріалів. Матеріал корпусу і водночас розсіювача – пластик. Як можемо бачити, що світить він з ефектом зоряного неба завдяки узору на його поверхні, а його форма нагадує огранку алмаза. Світильник не виділяє інфрачервоне або ультрафіолетове випромінювання. Конструкція світильника розроблена для рівномірного освітлення усіх житлових приміщень – дитячої, вітальні, спальні або ж кухні площею до 25 метрів квадратних. А я ще раз нагадую, мої шановні світлостельчики, що з вами був Богдан Андрійович на YouTube каналі SvitloSteli. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої довжелезні коментарі, не забувайте підтримувати ЗСУ. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.